Вітаю кожне місто та село, хай буде світло та загине зло, а з ним і бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю, п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні на бойовий піст заступає герметичне таро, унікальна колода, яка є лише в одному варіанті, але її малюнки можна побачити на моєму власному сайті, де є багато цікавої інформації, Окульт Просвіт, і посилання на цей сайт я обов'язково залишу під цим відео. Але перш ніж приступити до розтасовки цих арканів, я хочу, щоб ви подумали про щось, про те, що вас зараз дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. Все переживаемое нами зло делает нас только мудрее, и все наши заблуждения служат уроком для нашего же будущего, а потому и неразумно роптать на свою судьбу, как бы тяжела она ни была. Це сказала Анні Безант, учениця Блаватської. Наступний афоризм від мого вчителя – це Вікерс, був такий колись сценаріст, який писав сценарії для Тарапуньки і Штепселя. Він дуже гарно сказав: «Недостатки человека очень часто являются его достоинствами». Ну і третє висловлювання з давньоєгипетських манускриптів. Мудр и разумен тот, кто побеждает свои плотские желания и надеется на награду. Невежественен тот человек, который удовлетворяет своим похотям и при этом просит прощения у Бога. Ось такі три різні афоризми, і я думаю, що кожен з вас отримав ту інформацію, яку він потребував з Всесвіту. Ну, а що стосується п'ятого липня, це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а якщо ви народилися в якийсь інший день, то наприкінці цього прогнозу вас очікує ще одна карта по дням народження, неважливо, в який місяць ви народилися. Тож кожен глядач буде мати одну карту по знаку зодіаку і одну карту по дню народження, а також одну загальну карту. І ця загальна карта, як за правило, вказує на конкретні особливості того чи іншого дня. Ну, хочу вам нагадати, що місяць вже спадає, тому якісь нові справи дуже важко буде втілювати, одначе допомагає Меркурій, який допомагає знайти якісь нові цілі, нові орієнтири і до них рухатися вперед. Ну, а в цілому, що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку у цю середу, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня на п'яте липня, що загалом принесе цей день, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Дуже швидкий день під впливом планети Меркурій. Все буде відбуватися гарно, враховуючи ще те, що середа класичній астрології саме належить до цієї, цієї планети, тобто вам, якщо ви бажаєте все зробити як треба, слід у цей день робити якісь нові орієнтири, намагатися досягти своїх цілей і робити все швидко, дуже швидко. Чим швидкіше ви будете, тим краще вам буде владнати будь-яку справу. Також ви можете зробити собі невеличкий захист, якщо вдягнете на себе щось помаранчевого кольору. Для представників знаку Рак, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього знаку, непоганий день. Вам випав ось такий імператор, і в даній колоді він, я його зобразив у вигляді брами, творця Всесвіту, і в цілому цей імператор каже вам про те, що люди, обставини вам будуть допомагати, у вас дуже гарна атмосфера навколо вас. Якщо вас будуть кликати на якісь масові заходи, краще туди йти, бо у вас там обов'язково буде самореалізація ваших думок. І в цілому люди навкруги, ваші родичі, ваші близькі сьогодні будуть вам допомагати, і ви можете досягти самореалізації своїх мрій. <clears throat> Для представників знаку Лев. Поганий день для, для зустрічей. Ось ці двері храм або жриця в іншому варіанті ця карта називається, каже про те, що сьогодні день дезінформації, коли на вас можуть навалюватися велика кількість бруду, коли ви можете бути об'єктом різних пліток. Тому у цей день не рекомендую спілкуватися з жінками. Якщо ж ви сама є жінка, сьогодні ви будете трошки не в своїй, не в своєму човні, і сьогодні ви будете відчувати, можливо, навіть головний біль, тому слідкуйте за тим, що відбувається всередині вас, щоб це все не виплеснулося наружу. Окрім цього, пам'ятайте, що в цей день дуже багато недостовірної інформації, і для зустрічей, особливо віч на віч, цей день не досить гарний. Для представників знаку Діва Оцей блазень крокодил в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні у вас день, коли ви можете навіть робити якісь великі помилки, і ці помилки будуть не смертельні. Це нульовий аркан, причому він знаходиться в позитивній стадії, тому ви самі можете у цей день трошки побути блазням, поблазнювати, трошки, трошки подуріти. Якщо ви будете дивитись на життя от через призму гумору, то воно, воно обов'язково буде і вам давати якісь комедійні моменти у вашому житті. Також представники знаку Діва п'ятого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для Терезів гарний день, випала ваша карта, причому в прямій позиції. Це каже про те, що ви врівноважені, що почуття ваші стабільні, що ви дуже гарно розсудливі в цей день. І окрім цього, ви можете допомагати своїми порадами іншим людям. І якщо вам в цей день раптово треба вирішувати якісь справи в різних установах, чи то судових, чи то якісь організаційних, все у вас буде дуже гарно виходити, бо не так часто вам випадає саме ваша карта. <clears throat> Для представників знаку Скорпіон гарний день для будь-яких змін. Ось ця смерть з косою – це нічого страшного. Ця смерть каже про те, що все, все в цьому світі повинно змінюватися. Якщо щось з вашого старого минулого відвалюється, це тільки на краще. Сьогодні день гарний для будь-яких змін. Можете піти собі купити щось нове у гардероб, чи піти зробити собі манікюр, чи просто піти до масажиста, який теж вам буде дуже впору. І в будь-якому разі, що б ви не хотіли змінити у цей день, все буде йти вам на користь. Для представників знаку Стрілець. <clears throat> На жаль, у вас немає вибору. Ось ці закохані або роздоріжжя в перегорнутому стані каже про те, що вам не слід нічого змінювати, не слід нічого обирати, навпаки, слід іти тим шляхом, який ви вибрали, і якщо на цю середу ви щось планували, робіть згідно того, як ви це все собі планували. Ні в якому разі не робіть різких поворотів та не робіть якихось поспішних рішень. Також представники знаку Стрілець у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для козирогів. Вимкніть у цю середу свою ініціативність, намагайте бути спокійнішими, намагайтесь у цей день менше спілкуватися, тим паче за якісь прості речі. Сьогодні у вас немає захисту, сьогодні вищі сили не з вами, тому намагайтеся захищати себе особисто, менше спілкуйтеся, більше будьте зосереджені на своїй справі. Не розсіюйте свою увагу, займайтеся однією справою, робіть все досконало і тоді зможете досягнути успіху. Також слідкуйте за своїм настроєм, якось себе підбадрюйте. Можливо, вам треба трошки випити якогось чаю чи, можливо, трошечки алкоголя, але не напивайтеся, бо це буде потім погано відчуватися вашим фізичним організмом. Ну і пам'ятайте, що спілкуватися слід лише з тими людьми, які вам приносять користь, особливо у цю середу. Також представники знаку Козеріг п'ятого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Водолії. Зірка магів перегорнута. Каже про те, що сьогодні день, коли на вас можуть навалитися якісь страхи. Слідкуйте за своїми емоціями, не дозволяйте емоціям брати верх над вашим розумом. Окрім цього, якщо у вас сьогодні заплановані якісь важливі зустрічі, не виходьте з себе, краще відмінити ці зустрічі, особливо якщо це зустрічі з вашими коханими чи коханцями, бо вони будуть не дуже в гарному настрою, і цей настрій і емоційний стан може передатися і вам. Тож будьте хазяями своїх емоцій, ось що каже перегорнута зірка. Для представників знаку Риби ваш день, випала ваша карта в прямій позиції. Тобто, якщо ви звикли жити в певному режимі, якщо ви звикли все робити згідно графіку, сьогодні цей графік буде виповнюватись, бо це карта відродження, це карта повторення, і ця карта каже про те, що в цілому у вас є надійний захист від ваших предків, ваші предки з вами, і якщо вам є бажання зустрітися з вашими рідними, якщо вони знаходяться поблизу вас, обов'язково це зробіть, це надасть вам сил, і ви ще зможете трошки порадувати своїх близьких чи друзів. Для представників знаку Овен невдачливий день, колесо фортуни не на вашому боці, тому не розраховуйте на поміч людей чи обставин, розраховуйте тільки на самих себе. Вдача сьогодні цілком імовірна, якщо ви будете докладати до того дуже великих сил. Тому, якщо у вас щось не клеїться, якщо у вас не йдуть якісь особисті справи, особливо те, що стосується надбання якихось коштовностей, нічого страшного, буде день і буде обов'язково їжа для нового дня. А у цей день вам треба лише трошки згорнути свої обороти і, напевно, просто побути на самоті, і таким чином ви можете знайти ті недоліки, які вам заважають рухатися вперед. І саме тоді колесо фортуни повернеться на вашу користь. Також представники знаку Овен п'ятого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг.
Для тільців непоганий день, випав повішений в перегорнутому стані. Це каже про те, що в цілому якісь подарунки долі вас очікують. От подивіться уважно на цю карту. Якщо дивитись так, ми бачимо просто коріння дерев. А якщо ми перегорнемо цю карту, ми побачимо, що тут янголи. І ці янголи моляться за вас. І якщо у вас трошки нестабільний фізичний стан, сьогодні у вас буде облегшення. І окрім цього, сьогодні гарний день для того, щоб вам самим допомогти тим людям, які потребують вашої уваги, які потребують вашої опіки. Це день благодійних людей, тому якщо ви будете благодійними, це обов'язково буде плюсик в вашу карму і надасть не тільки фізичних сил, але й ще якихось преференцій у недалекому майбутньому. І нарешті представники знаку Близнюки. Перегорнутий тифон каже про те, що незважаючи на всі важкі обставини, на весь наш стан напружений сьогодні, фатальність обійде вас краєм. Сьогодні ви навіть можете ризикувати, і цей ризик буде виправданий. Якщо ви знаходитесь напередку, ви сьогодні знаходитесь під прямим захистом від темних сил. Темні сили вас ніяк не зможуть зачепити, якщо ви будете зосереджені, якщо ви не будете розболтані і дуже самонадійні. Пам'ятайте, що над вами є надійний захист, захист ваших предків, захист вишніх богів, які завжди знищують темні сили. Тепер давайте подивимось на добу. Ну, в цілому день непоганий, карти випали і прямі, і перегорнуті. Головне, що не випала розбита вежа, що каже про те, що важких руйнувань у цю середу не буде. Одначе слід не забувати про деякі моменти цього дня. В цілому день непоганий до шістнадцятої години. О шістнадцятій годині слід повернути свої лижі, як то кажуть, додому. І як чим раніше ви доберетесь додому, тим буде краще. Що стосується ночі, вночі є якась тривога, якась небезпека, і це відбувається після закату сонця, тобто це приблизно не раніше десятої години вечора, з десятої до півночі, ось найскладніші години цієї днини. Ну, і якщо ви додивились до цього місця, як я вам обіцяв, буде ще невеличкий прогноз по дням народження. Отож, якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, у цю середу вам краще нікуди не їхати. Колісниця перегорнута. Сьогодні у вас день поганого досвіду, і дехто вас, з вас може зірватися у прірву, якщо не буде мудрим. Тож будьте мудрими і намагайтеся усі ваші глупства все ж таки перегортати. Якщо ви бажаєте чомусь навчитися, це день не для навчання. Тільки поганому ви можете навчитися, тільки через помилки ви можете отримати певний досвід. Далі, люди, що народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця у цю середу отримують якісь невеличкі гроші. До вас прийде якась зарплатня, також у цей день є зв'язок з вашою матір'ю, напевно, з нею треба зв'язатися. Якщо ж ви самі є мамою, сьогодні у вас дуже гарний день, коли ваші діти вам будуть допомагати у будь-чому. В цілому фізичний стан у вас дуже гарний, на це не слід звертати увагу. Фізичний стан та енергія будуть з вами протягом цієї днини. Далі, представники людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, позбудуться якихось руйнувань. Розбита вежа перегорнута каже про те, що в цілому дуже гарний день для відновлення. Важкі ситуації, які могли би бути, не будуть з вами, і ви якось краєчком пройдете через всі ці неприємності і навіть можете на якимось зруйнованому будівлі щось відбудувати нове. В цілому карта каже про те, що вам слід допомагати іншим людям і менше заботитись про себе. Далі люди, що народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа, як я вам казав, день скрутний, трошки пов'язаний зі змінами ритмів. Одначе у вас буде сила все це якось владнати. Якщо ви будете контролювати внутрішні енергії, якщо не будете енергію розпоряджатися її марно, то все у вас буде гаразд. Гарний день для військових, для спортсменів і для людей, які керують своєю силою волі. Люди, що народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, отримують великі результати. Ви зможете закінчити якісь великі справи і можете отримати не тільки нагороди, але й перемогу на будь-яких фронтах. Люди, що народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, поганий день для починань. Ось цей перегорнутий маг каже про те, що слід бути менше егоїстами. Якщо ви будете думати тільки про самих себе, це принесе вам тільки тупік. А якщо ви будете дослухатися до того, що вам кажуть люди, і бути трошки дослухатися і робити, як вони це вам кажуть, то від цього буде лише користь. Нічого не розпочинайте в цей день. Ані поганого, ані гарного. Люди, що народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Втратять гроші або внутрішнє світло. Це сонце перегорнуте, і це каже про те, що в цей день ви можете бути у деякій темряві. Це темрява вашого невігластва. Вам треба дивитися інакше на людей і пам'ятати, що отримати світло ви можете тільки від світлих людей та від світлих думок. Тому думайте позитивно. Далі люди, що народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, у цю середу вам слід трошки попуститися. Вам випав відлюдник, а відлюдник каже про те, що ви можете існувати лише в певних обмеженнях. Якщо ви будете жити у цих рамках, які створені вашим розумом, і не виходити за ці рамки, все буде гаразд. Гарний день для медитації і для закінчення справ, але не для починань. І нарешті люди, що народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Що вам? Вам випала карта сутінок, а сутінки – це омани, сутінки – це галюцинації, сутінки – це неправильний, як то сказати, погляд на життя. Сьогодні вам треба бути трішки зосередженими на внутрішньому світі, менше думати про те, що відбувається ззовні, і намагатися позбуватися тих ілюзій, які вам створив власний розум. Будьте володарями як своїх почуттів, так і своїх думок. Ну, в цілому непоганий день, бо це карта місяця зодіакального, який зараз триває, це рак, тож насолоджуйтесь природою, будьте більше на природі і розмовляйте. Розмовляйте не тільки з людьми, але й з тваринами, але й з рослинами. І вони відповідь, будуть давати вам відповідь своєю вдячністю. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці дивні аркани геометричного таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Якщо мало інформації, читайте її на Окульт Просвіт. Посилання я залишаю під цим відео. Ну і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Батюшка Бог.